Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – особливості будови, функціонування та еволюції грибів. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. У групу гриби об'єднано гетеротрофні організми, поміж яких є сапротрофи та паразити. Деякі гриби утворюють мікоризу з коренями рослин, тобто є симбіонтами. Справжніх тканин у грибів немає. У цитоплазмі клітин немає клітинного центру. У складі клітинних стінок часто є хітин. Резервною речовиною, як і у тварин, є глікоген, а в процесі метаболізму утворюється сечовина. Для грибів характерний необмежений ріст, що є спільною ознакою з рослинами. У них може бути як статеве, так і нестатеве розмноження. Деякі гриби втратили можливість розмножуватися спорами і перейшли до вегетативного розмноження. Учені відносять до цієї групи грибоподібні організми, наприклад, слизовики та власне гриби. Учені не виключають, що гриби можуть бути найдавнішими еукаріотами. Викопні рештки цих організмів пролежали в породах понад мільйон років. Більшість учених вважає, що схожість водоростей і грибів зумовлена тим, що в них були спільні предки з групи джгутикових. Також вони припускають, що в різних груп грибів можуть бути різні предки. Багатоклітинні еукаріоти, у тому числі й гриби, виникли у водному середовищі і пристосувалися до життя в ньому. Вони були здатні до статевого розмноження. Надалі гриби, як рослини та тварини, почали опановувати суходіл. Імовірно, саме в цей період сформувалися перші мікоризи, симбіоз грибів і коренів рослин, оскільки грибам були необхідні речовини, які вони самостійно синтезувати не могли. Також утворилися лишайники, симбіоз грибів і водоростей. Це дало змогу симбіонтам мешкати в таких місцях, де порізно вони ніколи б не оселилися, на бідних ґрунтах, скелях тощо. Гриби відіграють важливу роль у колообігу речовин у природі. Гриби-сапротрофи розкладають органічні сполуки ґрунту до мінеральних, які надалі засвоюються рослинами. Цвілеві гриби беруть участь у ґрунтоутворенні. Вони здатні утворювати ферменти і здійснюють процес розкладання листя та деревини. Грибниці багатьох грибів накопичують органічні сполуки, які після її руйнування перетворюються на перегній. Мікориза позитивно впливає на життєдіяльність рослин. Плодові тіла шапинкових грибів слугують кормом для багатьох ссавців, птахів, комах тощо. Гриби-паразити, трутовики, цвілеві гриби можуть руйнувати дерева, знищувати врожай. Відомо близько 100 видів їстівних грибів, що містять поживні речовини. Деякі з них, печериці, гливи, штучно вирощують. Неїстівні гриби, наприклад поганка бліда, гриб чортів, можуть викликати смертельні отруєння. Під час збирання грибів необхідно бути особливо обережними, утримуватися від збору старих і невідомих грибів, бо вони можуть спричинити смертельне отруєння. Із таких цвілевих грибів, як пеніциліум, отримують антибіотики, а інші використовують для виробництва сирів. Люди, тварини та рослини можуть хворіти при ураженні цвілевими грибами. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.